Всім привіт! Сьогодні ми поринемо у справжню кавову магію. Приготуємо каву у джезві. Це не тільки один з способів заварювання кави, це мистецтво, яке передавалося із покоління в покоління. І навіть якщо у вас вдома проста газова плита, то подивившись це відео, ви будете знати все і зможете створити шедевр. Почнемо з джезви, або, як ще кажуть, з турки. Вона традиційно мідна і всередині покрита оловом. Чому? Тому що мідь краще проводить тепло, а форма така широка у основи і має таке вузьке горло, щоб утримувати аромат. Товщина стінок, бажано мінімум 1-2 мм, тому що товсті стінки, вони рівномірно забезпечують прогрів і зменшують ризик пригорання. Обирайте об'єм, якщо ви берете на одну порцію, от як у мене тут вона десь на 100 мл, або якщо ви берете джезву на 2-3 порції, у вас велика компанія, то приблизно 250-300 мл. Це приблизно отак. Кавові зерна. Для готування кави у джезві краще обирати зерна з таким яскравим ароматичним профілем. Переважно це повинна бути 100% арабіка, тому що вона дає м'який такий ароматний напій. Робуста в цьому випадку додається не часто і зазвичай це приблизно 20-30 процентів у суміші. Тому що робуста вона дає насиченості та утворює таку стабільну густу крему. Якщо ви полюбляєте, коли у вас тут така крема, тоді да. Приклади сортів, це може бути Ємен Мока, вона має такі солодкуваті квіткові нотки, або Ефіопія Іргачеф, цитрусові, жасмінові нотки. Кенія, вона має таку яскраву кислинку і такий багатий насичений смак. Головне, щоб зерна були свіжі, мали свіже обсмажування і якісне зберігання. Помел кави. Для помелу я буду використовувати Timemore Чесно C3 ESP, свою каву машинку, про яку я вже неодноразово згадував у відео. Вона настроюється таким чином, що тут я закручую от до кінця цей гвинт, і потім я її настраюю приблизно на 7-9 кліків. Отак от. Раз, два, о, сильно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. От так приблизно таким чином. Це забезпечує нам густий такий насичений напій без грубих таких частинок, тому що помел він повинен бути як борошно, такий дрібний. Обов'язково перевіряйте помел, він повинен бути надто тонким, частинки майже як пудра. Але ну, якщо ви будете користуватися такою кавомашиною, кавомолкою, перепрошую, то майте на увазі, що не можна зменшувати кліки менше, ніж 2, тому що можна прижарити жорна і їх затопити. Вогонь і плита. Ну, готувати треба як краще на найменшому вогні. Газова плита, вона гріє нерівномірно, тому уважно стежте, щоб ваша кава не закипала різко. Я пізніше покажу, як це робиться, але недоліки газової плити, ну, важко підтримувати дуже низькі такі і стабільну температуру. Полум'я може бути нерівномірним, особливо на старих комфорках, і залишає сажу на дні джезви. Тому використовуйте такі маленькі хитрощі. Вам може знадобитися такий розсіювач полум'я. От він так у нас ставиться на плиту. Або якщо у вас його нема, то тоді треба піднімати джезву так от трошечки над вогнем, не тримати її там на самому вогні, а трошки її підіймати і тримати вище. От. Спеціальна горілка чи пальник, зазвичай вони не потрібні за умов обережного регулювання полум'я газу у домашній плиті, і цілком вона підходить для приготування кави у джезві. Для ще кращого контролю деякі бариста іноді використовують такий міні-бутановий пальник або газову насадку з плавним таким регулюванням полум'ям. Ну, можна і так. Але якщо ви маєте, у вас індукційна плита і у вас вдома електрична плита, то для індукційних плит вам знадобиться спеціальна така металева підставка. Якщо на вашій джезві, як на моїй, тут немає магнітного дна. От.
Взагалі, традиція варити каву у джезві, вона почалась десь у 15 столітті у Ємені і швидко поширилася в Османській імперії. У Константинополі першими кав'ярнями пишалися, а мистецтво приготування кави вважалося частиною культурного етикету. Пропорції і спеції, які додають до кави. Ну, пропорції. У нас зазвичай, якщо ви готуєте одну порцію, це приблизно 5-7 грам кави на 70 або 90 мл води. Якщо ви готуєте дві порції, то приблизно 10-14 грам кави на 100 мл, 180 мл води. Дотримуйтесь пропорцій 1 до 10, то якщо у вас велика компанія і вам треба приготувати зразу більше. От. Але коригуйте кількість кави за смаком. Якщо ви любите міцну каву, то можете трошечки додати. Завжди зважуйте каву і відміряйте воду. Тобто для точності вам знадобляться отакі цифрові ваги. Вони дуже корисні і така мірна чашечка, якщо ви хочете відміряти кількість води. Спеції. Ну, у нас я тут приготував різні спеції. Перший у нас це кардамон. Це така класика Сходу. Якщо роздавити одну-два зернятка або додати 1/4 часть чайної ложечки меленого кардамону, то він додає такий теплий квітковий аромат. Його додають разом з кавою перед заварюванням. Кориця для тепла і затишку. Дрібничку таку кориці, порошку або маленьку таку паличку кладуть для солодкуватих нот. Гвоздіка. Вона для глибокого аромату. Один-два бутончика додають пряної глибини. Менше використовують ананіс або мускатний горіх. Додавання цих спецій, воно проходить на етапі закладання кави у джезву. Пам'ятайте, що спеції повинні бути дуже дрібно подрібнені і поміщені у джезву на самому початку, щоб вони віддали свій аромат при нагріванні. Надмірне використання прянощів, воно заглушить смак кави, тому додавайте потрошку і підбирайте їх кількість під свій смак. Ну і так, давайте почнемо. Нам потрібно буде 7 грамів кави.
Ну, трошки вже більше в мене. 6, 6, о, 7. 7 грамів кави ми додаємо до каву молки. Висипаємо в кавомолку і починаємо мелити каву. Процес меління кави займає тут трошки більше часу, тому що із-за того, що цей кліренс між жорнами він дуже маленький, зерна дуже погано туди проходять, тому краще там, коли так крутиш ручку трошечки поволі, вони тоді якось там заходять. І так, я помелив помел, і в мене вийшла отака дробнютка пудра вийшла така. Він такий правий, як борошно, він такий тонюткий-тонюткий вийшов. Тепер ми додамо трошечки гвоздики. Візьмемо одно-два зернятка гвоздики. Два зернятка я візьму. Ми їх так от тут ще одна у нас кавомашинка, <laughs> кавомолочка. Ми тут дробнютко так перемелимо зернятка гвоздики. О. З гвоздикою вийшло трошки скоріше. Є в мене там трошечки гвоздики. Це ж такий аромат вона дає. О. Це в мене гвоздика, щоб я тут не поплутав. І ми додаємо її до кави. Все це ми перемішуємо тут трошечки і висипаємо це все у джезву.
І так, кава у нас на розсікачі, на вогню, потихеньку закипає. Значить, треба на що звертати увагу тут? Значить, слідкуємо за тим, щоб кава не закипіла на вогню. Вона у нас повинна потихеньку починати нагріватися. Як тільки там почнеться підійматися шапка, ми одразу цю каву прибираємо, щоб ми слідкуємо, щоб вона не закипіла. Для того, щоб ну, трошки зробити, може, там смак краще, можна процес підняття шапки повторити 2-3 рази для такого більш глибшого смаку. І так, кава вже в мене добігає до кінця, вже починає там з'являтися в мене шапка. Я чекаю, поки вона почне підійматися. От вона вже в мене такі бульбашки йдуть потрошки. Вона так, ну, завдяки тому, що цей стоїть розсікач, вона йде дуже поволі, не спіша вона цей. Тобто ефект такий, який треба було досягнути. Тобто кава у нас готується, але готується, не підгорає, не пригорає. Все. Шапка підійшла. Пробуємо ще один разок. О, все. Я третій раз вже не буду робити, але можна 2-3 рази робити. Чути запах гвоздики, але кава трошки ще гаряча, трошки треба остинути, бо вона не дуже сприймається рецепторами. Ну і так, ви розумієте, що кава у джезві – це такий ритуал уваги до деталей, шанування традицій, ну і любові до смаку. Пробуйте різні зерна, експериментуйте зі спеціями. Тоді кожного разу ваша кава буде особливою. Ну, якщо це відео вам було корисне, то не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Приєднуйтесь до спілки спонсорів нашого каналу, щоб разом ми могли творити більше чудових проєктів. І так, до зустрічі з чашкою кави. Хай вам щастить!